Дорогі брати та сестри, всім доброго дня. Завтра, в день пам'яті святих мучеників віри, надії та любові та матері їх Софії, ви всі знаєте, що відбудеться судове засідання по справі щодо припинення Київської митрополії. Судове засідання відбудеться, ну, взагалі ця судова справа відбувається за позовом Державної служби з етнополітики та свободи совісті. І Київську митрополію Української православної церкви звинувачують в тому, що вона начебто не виконала вимоги припису про припинення афілійованості з іноземною релігійною організацією, яка заборонена в Україні. Завтра відбудеться, я підкреслюю, саме підготовче судове засідання, на якому будуть вирішуватися питання щодо підготовки до розгляду справи, до судового розгляду. В ході вказаного засідання будуть розглядатися відповідні там певні клопотання різних сторін. Буде вирішуватись питання, чи підлягає справа для розгляду в вказаному суді і тому подібне. Судове засідання буде транслюватися нашим адвокатським бюро. Крім того, хочу зазначити, що судовий процес буде відкритим. Всі мають можливість бути присутніми як вільні слухачі і також дивитися судову трансляцію. Тому команда наших адвокатів просить святих молитв, просить підтримки. Я вважаю, що ми всі вистоїмо, тому що з нами Бог. І ніякі державні органи не можуть заборонити церкву Христову, тому що Господь нам сказав, що Він побудує свою церкву, і ворота адові її не подолають. Тому це все тимчасові випробування, які ми з Божою допомогою всі разом пройдемо і будемо відстоювати свої права молитися в своїх храмах, в своїх святинях. Крім того, ще хочу додати, що адвокатами Київської митрополії з благословіння нашого предстоятеля, Блаженнішого митрополита Київської всієї України Онуфрія, здійснюється представництво інтересів в інших справах. Крім того, ми подали позов про скасування розпорядження Кабінету міністрів, подали позов про оскарження наказів, там багато різних наказів Державної служби з етнополітики та свободи совісті, вказані справи ще розглядаються, тому робота проводиться, і всі з Божою допомогою ми повинні молитися і стояти твердо в своїй вірі і бути вірними чадами Церкви Христової. Дякую всім за молитви та допомогу.